Доброго дня! Сьогодні я вам покажу свою цибулю на перо. Ось так я обрізав, що вийшло аж дві гички. Зараз я покажу, як випхати гичку із цибулі, щоб не запачкати гичку. Беру ножик. Пхаю ножик в бік. Двома руками це легше зробити, чимось одну. От. І маєте результат. Чисто, гарно і не треба ще її мити. А можете її помити, щоб була більша вага. Буде скоро відео, як я вирощував цю цибулю на перо, і коли я її садив, і як на неї заробити.